Пригадуємо інформацію від п'яти країн наших сусідів, да, Європейського Союзу, які просять Єврокомісію продовжити блокування сільськогоспродукції з України різної, і не лише сільськогоспродукції, значить, на свої ринки і після 15 вересня. Себто президент, пригадуєте, казав, що він наче домовився із Єврокомісією, що блок нашої продукції в Європу буде знято з 15 вересня. Закінчується попередня угода, попереднє блокування. Тут вже звернулися наші партнери, в тому числі і Польща, і Угорщина, і Болгарія, і Словакія, і ще хтось, треба подивитися. Значить, вони за те, щоб блокування продовжувалося. Що нам робити? З усіх боків ми бачимо, да, що якось не дуже ситуація із нашою СХ-продукцією.
Дивіться, тим паче, ця ситуація дуже дивна, і в мене лише є одне пояснення цій ситуації, тому що з одного боку Європейський Союз і ті ж країни, які ви називали, надають допомогу Україні на десятки мільярдів євро, сотні мільярдів навіть євро, якщо брати Європейський Союз, а з іншого боку на кону фактично стоїть цінник десь в 10-14 мільярдів євро, навіть менший.
Так. Так. Угу.
Тому що якби Україна була присутня на ринку Європи, це означало б, що трішки змінилися б ціни в негативний бік для європейських виробників, можливо, їх довелося б компенсувати, дотувати частину європейських виробників на цих ринках. Чому так? От ніхто не задається цим питанням. От чому так? Чому одною рукою вони дають багато допомоги нам, а іншою рукою блокують аграрний експорт?
А ви мене не ображаєте, Руслане. Я завжди в ефірах ставлю саме це питання.
Да, ви знаєте, в мене є лише одна відповідь, тому що, можливо, насправді в європейській аграрній дотації закладено великий механізм аграрної корупції, аграрно-політичної корупції, і ми не можемо рівень його сьогодні оцінити. І з цього живуть багато хто в Європі європейських еліт. Але це перша проста відповідь. І очевидна відповідь наступна. Фінансова спроможність української держави знижується. Ми втрачаємо останню велику статтю експорту. Ця стаття експорту грала важливу роль в наповненні державного бюджету України, який сьогодні ми покриваємо своїми внутрішніми зусиллями відсотків на 50. По різним оцінкам 40-60, в середньому на 50%. Якщо ми не отримуємо цих прибутків, що трапиться? Ми станемо ще більше залежні від наших зовнішніх партнерів, від міжнародних фінансових інституцій, Сполучених Штатів Америки, інших країн і країн Європейського Союзу.